Не за золото і срібло, а за медалі, виготовлені із справжніх гільз із зони АТО, боролися представники всіх силових структур. На нагородах зображено солдата з дитиною на руках як символ сміливості, мужності та прагнення миру. Турнір із рукопашного бою за Кубок президента України днями відбувся у Києві. Брати Ігор та Олександр приїхали на змагання з Одеси. Там хлопці навчаються у військовій академії на факультеті високомобільних десантних військ та розвідки. От уже третій рік, як юнаки здобувають офіцерський чин. Кажуть, прагнення обрати військову кар'єру та стати спортсменами у них співпали.
Ми займаємося дзюдо дев'ять років, вже дав, ну, дуже давно. Велике спасибо присвячуємо своєму тренеру першому, це Яровенку Дмитру Петровичу.
Брати завжди разом, от і зараз підтримують один одного, адже боротьба за призові місця розгорілася не на жарт.
Змагання уровень досить достойний, щоб навіть для мастерів спорту, для кандидатів е, спорту, ну, мастера спорту. Між силовими структурами це серйозні змагання.
Загалом участь у змаганнях взяли дев'ять команд. Багато спортсменів, які виступали в двобоях, є учасниками АТО. Часом боротьба була настільки запеклою, що від потужних ударів суперники втрачали свідомість. За ситуацією на майданчику спостерігали чимало глядачів. Емоції однаково переповнювали як спортсменів, так і вболівальників на трибунах. Серед охочих підтримати умільців рукопашного бою були і досить відомі особистості.
Я уверен, что и я, и все ребята помогают. Это наша страна, наша армия. Мы все это прекрасно понимаем, все силы, которые у нас есть, мы отдадим нашей армии. Я рад, что есть такие мероприятия.
Такий турнір проводять не вперше. Нинішній присвячений Дню Конституції України. Серед переможців на першому місці команда прикордонної служби, на другому – Національної гвардії, а третє посіли представники Державної пенітенціарної служби України.